Bonjour, mon ami, з вами Саманта. Сьогодні трохи зануримось в моє дитинство. Дитячі часи в мене здебільшого пройшли на вулиці, бо комп'ютери та телефони були ще не у всіх будинках. І воно й найкраще, бо тепер в мене багато цікавих історій, тож можете заварювати чайок та сідати слухати. Але для початку ми познайомимось з вами з головними героями цієї історії. Я, маленький шпендик. Тоді мені було десь 9-10 років, не пам'ятаю. Моя найліпша подруга Ліза, основна героїня цієї історії. Вона була ще дуже-дуже мала, десь років 6, може. Її сестра Маша, вона однолітка моя, і дід Маріни з собакою Айнашкою. Велика кавказька біла вівчарка, більше схожа на медведя. Десь за тиждень або два до інциденту я з найліпшою подругою вигадала страшну байку про її собаку. У нас на вулиці був закинутий будинок, ми всі там часто бували і складали якісь легенди. І от наша легенда полягала в тому, що собака пізно ввечері пішла туди погуляти, довго не виходила. Почувся лай та скуління, а потім виходить Айнашка з двома іклами між ребер. На її пащі та животі була кров. Страшна легенда, особливо для малих дітей. Ну, ми і розповіли її Лізі та її сестрі Маші. Вони ніби не повірили, але злякались. Ну ось пройшло декілька днів, і ми наче й забули про ту легенду. Дід випустив собаку погуляти по вулиці. Він робив так багато разів, і нічого не відбувалось. Звісно, без ошийника, намордника та іншого. І завжди все було нормально, але не в той страшний день. Ми з подругою підходили до собаки, а з іншої сторони вулиці вийшли сестри Ліза і Маша. І тут Ліза заверещала. Айнашка підбігла до неї, як ми всі. Дівчина продовжила кричати, і собака вкусила її за голову. Ми всі були шоковані. Підбіг дід, підбігли батьки Лізи, собаку відчепили, визвали лікарів, все наче обійшлось. Правда, крові було нормально, так навіть слід залишився на заборі, до якого сусідка була притулена. Собаку приспали, але це вже ми дізналися в дорослому віці. До цього нам казали, що її відправили захищати водойму. Ну, а Ліза тепер боїться собак. Шкода їх обох, якщо чесно. От така невесела історія. Я думаю, в цій історії винні всі. Ми з подругою, які розповіли дурну легенду, Ліза, яка злякалась і заверещала, дід, який вигулював собаку без намордника та ошийника, а собака, думаю, діяла за інстинктами. Пишіть в коментарях, що думаєте ви, ставте лайки та підписуйтесь на мій канал. Дякую вам за увагу. Au revoir!